Багато хто не знає, коли саме треба обрізати ремонтантну малину, і через це гублять гарний урожай. Обрізку ремонтантної малини починаємо, коли температура стабільно опускається до плюс 5-0 градусів, або ж легкі морози. Саме при такій температурі малина входить в стан спокою і вже немає сокоруху. Також хочу звернути вашу увагу, що обрізка ремонтантної малини при температурі плюс 10, плюс 15 може спровокувати ріст пагонів. Ремонтантна малина плодоносить на пагонах поточного року. Ми зрізаємо старі пагони, і вже на наступний рік у нас будуть молоді сильні пагони, які будуть плодоносити. А ще обрізка ремонтантної малини стимулює гарні молоді пагони, і в наступному році у вас буде дуже гарний урожай. Існує два варіанти обрізки ремонтантної малини. Перший варіант – це повністю під нуль. Саме варіант під нуль найпростіший і найурожайніший. Обрізаємо так, щоб повністю залишає сантиметр два над землею. Саме така обрізка дає нам одне, але потужне плодоношення приблизно в серпні-вересні місяці. Також цією обрізкою ми захищаємо свою малину від хвороб та шкідників, які могли за увесь вегетаційний період заселитися на пагонах. Другий варіант – це ми обрізаємо на два плодоношення. Приблизно на висоту 50 сантиметрів, десь отак от ми зрізаємо. Навесні з цих нижніх частин почнеться плодоношення, а потім вже друге плодоношення у нас буде, коли у нас піде пагін знизу, і це буде друге плодоношення в серпні-вересні. Але є недолік такої обрізки. Перше, в нас дрібна ягода буде, що перша, що друга ягода буде дрібна. А друге, ми залишаємо шкідників, які можуть бути у нас на цих пагонах, ну і хвороби теж ми залишаємо. Ну а перевага такої обрізки є рання ягода та пізня ягода. Свою ж малину ремонтантну я зрізаю завжди під нуль. Ось так. І оці всі пагони прибираємо подальше, або палимо, або прибираємо. Який варіант обрати, вирішуєш ти. Якщо ти хочеш сильний, гарний, великий урожай, тоді ти зрізаєш під нуль. А якщо ти хочеш дві хвилі ягоди, тоді залишаєш нижню частину малини.